Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні Любознайчик хоче познайомити вас з будовою сонячної системи. У центрі розташоване Сонце. А що таке Сонце? Це зірка, величезна гаряча куля, посилає в різні боки тепло і світло. А навколо Сонця розташовані планети. Кожна планета обертається навколо Сонця тільки по своїй орбіті. Найближче до Сонця розташований Меркурій. Це найшвидша і найменша планета. Трохи далі від Сонця розміщена Венера. Її називають ще сестрою Землі. Ці дві планети схожі за складом і за розміром, але в далеку давнину Венера настільки розігрілася, що океани повністю випаровувалися і залишили після себе пустельний пейзаж. Третя планета від Сонця – Земля, єдина в сонячній системі, населена живими організмами. Принаймні настільки про це відомо людям. Вона має дві найважливіші відмінності від інших планет. Це океани, що вкривають більшу частину поверхні планети, і атмосфера, яка містить кисень. У нашої планети є супутник Місяць. Наступна планета – Марс. На ньому значно холодніше, ніж на Землі. Сучасні вчені вважають, що на Марсі немає води і живих організмів. Тут дуже холодно, а сильні вітри піднімають червоний пил, який охоплює всю планету. Тому Марс червоного кольору. Найбільша планета в нашій системі – Юпітер. Вона є газовим гігантом, тому в ньому багато газів. Це яскрава, бурхлива планета. Там не змінюються пори року. Навколо Юпітера обертається 60 супутників. Кожна планета має певні яскраві особливості, що відрізняють її від інших. Сатурн також складається з газів, і при цьому він дуже легкий. Звичайно, Сатурн не можна сплутати з іншими планетами через його кільця, що складаються з частинок льоду, гірських порід і пилу. Сатурн видно неозброєним оком. Найяскравіша зірка вночі на ясному небі – це Сатурн. А ще на Сатурні є північне сяйво.
А от Уран – це крижана планета. Він обертається, ніби лежачи на боці, тому літо на Урані триває 42 роки. Нептун розміщений найдалі від Сонця. Через віддаленість від світла ця планета отримує найменше тепла, тому на ній дуже холодно, а ще там найсильніші вітри у всій системі. Усі планети різні за розміром, але вони найменші від Сонця. У кожної планети, крім Меркурія і Венери, є супутники. А ще на небі можна побачити дуже багато зірок, які об'єднані в сузір'я.